Усім доброго здоров'я. Коротенько про торф для розсади, який краще вибрати, в який краще садити розсаду овочів та ягід. З чого потрібно починати? Торф має бути якісний, перевірений. Такий знайти можна по відгуках від людей, які вже не перший рік ним користуються. Які мають бути перші критерії? Якщо розсада овочів, наприклад, висівається в касету, насіння дрібненьке, потрібно брати дрібну фракцію. На даний момент у нас фракція тут 0,07 мм. От, і він дуже класно підходить для початкового вирощування розсади. Він є дрібненький, без палок, без різних там корінців і так далі. Дрібненька фракція, дуже гарно трамбується в касети, і рослини в ньому себе почувають дуже добре. Добре в ньому тут небагато, і тому, коли розсада вже підростає, бажано легенько підживлювати добривами для кращого розвитку. Є тут на пачці характеристики. Характеристики у нас є тут Remix 1. Оце він. Remix 1. І про нього розписано. Кислотність 5,5-6,5, сольовий розчин 0,5 одиничка і добрива НПК менше або дорівнює 1 кг на метр кубічний. Ідеально підходить для вирощування розсади. Якщо фракція, наприклад, є от фракція там 10-20, там буде він крупніший. Цю фракцію добре брати, коли, наприклад, з касети перепіковується розсада в великі більші горшки або стакани. Тоді краще, наприклад, початковий розвиток в такому торфі, дрібнішому, потім перепіковується в крупніший. Кислотність має бути 5,5-6,5, так як заявлено, для нормального розвитку. І він має бути, от ви як купуєте, такий великий тюк, тут 250 літрів. 250 літрів. Він має бути, от відкрили, він має бути трохи вологий, не сухий, не пересохший і дуже гарно втрамбований. Він втрамбований, що його потрібно брати от рукою, його навіть трохи важко Брати, бо він дуже гарно натрамбований. 250 літрів, прекрасний торф, не цвілий, нічого, без запаху. От, видно, гарний, ніякої цвілі не видно, ніякого запаху немає. Тут є в ньому отвори в упаковці, щоб він трохи дихав. Ось такий торф найкраще використовувати для розсади. Ось цей торф в касетах. Там спаржа вже зійшла. В ньому тут перець посіяний. Гарно набивається, не видно ніяких палок поверх касети, нічого. Дуже класний. От. Тут теж. Ось такий торф добре брати для вирощування розсади. Підписуйтесь на канал, будемо розказувати про цікаві речі. Всім всього доброго, до побачення.